Фінська православна церква святкує Великдень одночасно з усіма фінами. З тисяча дев'ятсот двадцять першого року Фінська православна церква використовує православний мелетіанський календар. Цей календар ґрунтується на обчисленнях, проведених у зв'язку з реформою календаря на Помісному соборі Російської православної церкви у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році та благословенна для служіння у Фінляндії Константинопольським і Вселенським патріархом Мелетієм четвертим та святим мучеником патріархом Московським Тихоном. В мелетіанському календарі дата Великодня визначається строго відповідно до правила Першого Нікейського Вселенського собору, який відбувся в триста двадцять п'ятому році від Різдва Христового, за яким Великдень Господній відзначається у першу неділю після весняного повнолуння, яке настає після весняного рівнодення. Відмінність від старого календаря полягає в тому, що старий метод визначення дати святкування Великодня базується на розрахунках, які вже не відповідають астрономічним умовам, на яких ґрунтується правило Нікейського собору. Згідно з мелетіанським календарем, основні церковні свята відзначаються також, як і в календарі, офіційно прийнятому в Фінляндії. Цей так званий новий календар дозволив фінській православній церкві, будучи невеликим меншинством, донести свідчення про свята та пости православного церковного року до більшості. Це було особливо важливо після агресії Радянського Союзу та в результаті Другої світової війни, коли біженці з Карелії стали меншістю, розсипаною по усій країні. І саме тому усі фіни знають щось про православний Великдень. Для них відомо, що для православних Великдень – це найважливіше свято року, яке відзначається у радість Воскресіння Христового.
Великий піст – це час, коли церква закликає нас брати участь у богослужіннях навіть у будні дні. Особливо чудові та глибокі богослужіння першого тижня Великого посту. Покаянний канон святого Андрія Критського, який читається починаючи з понеділка дванадцятого лютого. Крім того, протягом усього Великого посту звершуються літургії передосвячених дарів, надаючи цьому періоду особливу духовну глибину і красу. Священне таїнство покаяння особливо важливе в період посту. Бажано заздалегідь домовитися про час для сповіді з вашим священником. Великий тиждень починається вечір входу в Господнього в Єрусалим або Вербної неділі, двадцять п'ятого березня. В цей момент ми переживаємо страсний тиждень від дня до дня і від години до години. Вість про Воскресіння – неочікувана радість порожнього гробу, який перемагає темряву в світлу суботу та у пасхальну ніч. У цьому році Великдень буде тридцять першого березня. Світлий та радісний час Пасхи триватиме сорок днів до свята Вознесіння Господнього. У світлу пасхальну неділю, безпосередньо після пасхального святкового богослужіння, всі діти, які отримують православну релігійну освіту в школах, приводяться до церкви. Вони беруть участь у пасхальній літургії та у хресному ході, а потім їм пропонується спільна трапеза. Церкви наповнюються дітьми, і всі вчаться співати пасхальний тропар «Христос воскрес!». Це можливо завдяки тому, що Фінська православна церква відзначає Пасху в той же день, що й школи, і вся громадськість. Таким чином, ми можемо внести наше важливе свідчення в життя всього фінського суспільства. Таким чином, новий унікальний фінський календар, який є і не старостильним, і не новостильним, об'єднує давні християнські традиції з сучасним життям і вітається усіма православними церквами світу.